Що що?
Відділили?
А ви спали отут, Аркадій.
Так?
Ні. Перше тут, а потім, а потім наверху.
Сергій тут спав. А тут во ізолятор був.
Ізолятор, помниш?
А що тут за ізолятор?
Ізолятор я не знаю.
Я помню.
Покажи. Хто мав коросту, ще якусь ванну, нас відкривали в ізолятор. Ми тут сиділи.
Ми не сиділи, ми там лічилися.
Просто ти уявляєш, скільки пройшло років?
Так.
Я все пам'ятаю.
Скільки пройшло років?
Та ми зверху летіли вниз з такою швидкістю, що вчителі говорили, в мене таке відчуття, що ви повилітаєте через вікна. Тут класи були, а ми спали. Ну, взагалі, якщо чесно, зараз все змінилося, тому що в нас були кімнати, де ми спали, одні такі великі-великі.
Ага. Так.
Там було тридцять дітей, двадцять п'ять, сорок.
Отут я.
Такі, як, ну, такі дуже довгі.
Отут я спав.
Але бо Аркадій тут спав, а ми спали отут. Бачите, тут туалет. Ну все, та вже туалет не показує.
Та я йду просто за тобою.
Та, от ви бачите, то є зараз офтальмологічний кабінет. А тут колись ми спали.
Ти не знав.
Бачиш, а тут того не було перше.
Не було?
Хіба не ясно?
Спортзал.
Але Галя правильно сказала, я ще внизу спав там, де я свій чоло розвалив.
Спортивна кімната, спортзал.
Так. Бачиш, тут же все, тут же кімнат нема.
Так.
Ми коли тут вчилися, тут були кімнати. А Оксана каже, вона вже коли випустилася, то вже зробили другу сторону, друга сторона корпус.
Корпус другий.
Це було е, інтернат на дві. Одна була закінчена сторона, друга ні. І на другій ми мріяли, що ми двоє будемо в кімнаті.
В кімнаті вибирали собі вже.
Та то таке, такі мрії були, але ми до того не дійшли.
Ну. Ми не дочекалися тих мрій.
Просто мрією залишили.
Так.
Так.